Чому ви бачите ці всраті картинки, згенеровані штучним інтелектом? Чому їх взагалі створюють? Яка ціль таких дописів? Давайте розбиратися, а ви поки підписуйтесь, тут я про шахрайство простими словами. Ці дописи із зображенням військових, дітей чи тварин мають короткий і емоційний підпис, типу «Чого ви мене не привітали з днем народженням, не проходьте повз» і так далі. Мета – змусити людину поставити вподобайку та якось прокоментувати. Звісно, щоб алгоритми потім підкинули цей допис ще вище. Навіщо взагалі це робиться? Ну, по-перше, і саме просте – це перегон трафіку. Тобто людей, які лайкають чи коментують ці всраті пости, потім затягують в телеграм-канал. Посилання на нього часто закріплене в першому коментарі. Таким чином телеграм-канал росте, пости в телеграм-каналі вже коштують чималих грошей, і це простий заробіток. Другий варіант – люди просто підписуються на таку сторінку, поступово стаючи її прихильниками, набирається певна аудиторія у самої сторінки, і потім починаються пости з певними новинами. 20 на 80 я називаю їх, де 80% це правда, а 20% інформації це викривлена брехня або якесь ІПСО. Замовником якраз у цих 20% інформації, що потім подається сторінка, може бути хто завгодно. Від майора ФСБ до чорного піарника. На основі того, що сторінка розповідає тільки 80% правди, люди починають довіряти всім 100% інформації, що транслює ця сторінка. Репостити, розповсюджувати це різне лайно та довіряти цим 20% дезінформації. Ну і третій варіант – це сторінка взагалі потім іде на продаж. Назбирали певну кількість аудиторії і продали. А так як аудиторія цієї сторінки не зовсім наділена критичним мисленням, її дуже легко ошукати на гроші. В один прекрасний момент з'являється супер-мега пропозиція. Тільки сьогодні і тільки зараз потрібно вкласти якісь кошти, якийсь спецпроект, бо він скоро закривається і шалені відсотки там обіцяють. Ну, коротше, все по стандарту. І проходить масовий скам всієї аудиторії цієї сторінки. Потім сторінку просто викреслюють і все. Вона вже нікому не потрібна. Тож будьте уважні і дивіться, що ви лайкаєте та репостите, яку інформацію ви розповсюджуєте. Не лайкайте ці дебільні картинки, згенеровані штучним інтелектом. Не допомагайте шахраям грати на людській жалості. Ну а якщо відос був корисний, як завжди, з вас лайк. Тут інформація досить корисна, репост і так далі. Дякую за увагу.